Маршрут номер три сервісного центру тридцять два сорок два у місті Білій Церкві по вулиці Сухоярська, двадцять. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаємо з території сервісного центру, вмикаємо згідно маршруту е, номер три лівий показчик повороту, пересвідчились в безпеці руху і повертаємо ліворуч. Займаємо крайнє праве положення на дорозі і їдемо. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль автошколи або сервісного центру, там, до речі, або Toyota Corolla новенькі, або Chery, або ви можете на автомобілі автошколи здавати, якщо ви звикли до неї. Це на ваш вибір. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, налаштували сидіння, дзеркала, руль, підголовник, запустили двигун, пересвідчившись, що нейтральна передача увімкнена. Витиснули зчеплення, якщо це механіка, нажали, ви-, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпечності маневру і почали рух. Ми рухаємось по вулиці Сухоярській, маршрут номер три. Під'їжджаємо до знаку п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, вам необхідно надати перевагу. Якщо по ньому йде пішохід, вам необхідно зменшити швидкість або повністю зупинитися. Зараз ми під'їжджаємо до перехрестя з вулицею Київською. І нам на цьому перехресті необхідно виконати розворот. Тут е, бувають припарковані автомобілі, друзі. Якщо автомобіль, зараз вони всі припарковані, ну, нормально, ніхто не стоїть на полосі. Якби ось цей автомобіль, як оцей Мерседес, би він стояв би на, хоча б трохи на вашій полосі, то вам необхідно було б вмикнути показчик повороту, подивитися в ліве дзеркало і перелаштуватись. Також нагадаю, що не пере-, не перетинайте оцю суцільну розмітку ось о, перед пішохідним переходом, бо це буде вважатись за помилку. Також нагадаю вам, що зупинка на зупинках транспортних, е, на зупинках громадського транспорту заборонена, а також на відстані тридцять метрів до і після зупинки. Також зупинка заборонена на пішохідному переході і десять метрів до і після пішохідному переході, а також десять метрів з виїзду з прилег-, з прилеглої території і десять метрів до і після цього виїзду. Це на той випадок, якщо інспектор вам може сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І ви його шукаєте. Тому, друзі, ви повинні зупинитися Враховуючи відсутність знака три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена, під який заборонена зупинка, крім автомобілів таксі, які виконують посадку або висадку пасажирів чи розвантаження, завантаження вантажу. І враховуючи усі всі моменти, які я вам сказав. Завчасно ми перелаштовуємось у ліву полосу. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Виїжджаємо на середину перехрестя і з середини перехрестя ми розвертаємося. Тут досить перехрестя таке широке, зручно розвертатись. І ми розвертаємось, повертаємось у праву смугу. Друзі, нагадаю вам, що на перехрестях при лівому повороті вам необхідно надати перевагу пішоходам, ну і при правому також, які рухаються по дорозі, на яку ви виходите. Також вам, у мене зараз не було зустрічного транспорту, якби він був, його необхідно пропускати. Раджу вам на іспиті проговорювати ваші дії, інспектор буде з вами спокійніше, і ви вдало складете іспит. Рухаємось обов'язково у своїй полосі, дотримуємось біля проїжджаючих автомобілів, якщо вони є, безпечний, безпечний інтервал. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, яка дозволяє безпечно рухатись. Тому дуже близько не під'їжджайте. Ось у нас, наприклад, ну це бус дуже далеко припаркований. Рухаємось потихеньку, квапитись нікуди не потрібно. Потихесенько їдете собі. Друзі, у мене на каналі є всі маршрути сервісного центру тридцять два сорок два у Білій Церкві. Тому у відповідному плейлісті, будь ласка, дивіться їх, коментуйте. Дякую, що ви коментуєте. Дякую, що ви коментуєте, пишете, який у вас маршрут випав, які помилки зробили, чи жодної не зробили, чи які особливості були там. Дуже цікаво і важливу інформацію пишете, того що ви даєте можливість легше скласти іспит людям, які після вас будуть складати, або як хто, той, хто зараз складає іспит. Ямки також треба трохи об'їжджати. Ну і ми під'їжджаємо до території сервісного центру. Бачимо знак пішохідного переходу. Пішоходів нема. Раджу вам, якщо пішохід навіть підходить десь п'ять метрів до пішохідного переходу, вже зупиняйтесь та е, пропускайте його, щоб вам це не зарахувало як помилка. Друзі, дякую, що дивились до кінця. Бажаю всім вам вдало скласти практичний іспит з водіння. Та до зустрічі на дорогах. Всім пока!